Харі Крішна. Як уникнути проблем в житті навколо світу за вісімдесят днів та кругосвітня подорож. Доволі така цікава назва, яке ж це має відношення до вивчення сьомого вірша першої глави БгаґавадҐіти, як вона є. От саме пряме. От, тому що ми будемо говорити про карму та як вона працює. Інший спосіб відмовитися від зустрічі з кризою – це про втечу. От, можна кудись втекти, виїхати, вирушити в подорож, наприклад, навколо світу. От. Але втекти в цьому світі просто неможливо, тому що все, що всередині кордонів Всесвіту, знаходиться під контролем закону карми. Недарма в народі кажуть, що земля кругла. Це все одно, що з лівого кута тюремної камери сховатися у правий кут і думати, що проблему вирішено. Тобто дивіться, якщо у нас є якась проблема, її потрібно вирішувати. Ми нікуди від неї не дінемося. Я спілкувався з людьми, мені люди розповідали, каже, з тою самою проблемою, каже, тобто я беру цю проблему, от, якщо я її не вирішив, то людина поїхала, наприклад, у Францію, кажу, там знаходжу французький варіант тої самої проблеми. Кажу, поїхав в Китай, там знаходжу той самий сценарій тої самої проблеми. Він не вирішується. Він просто не вирішується. Проблему потрібно вирішувати. От. Ну, криза у нас якась є, певна, да? От, ну, ту кризу, яку попав Арджуна. Да? Ми так само попадаємо в якусь кризу, і нам важко. Е, Це є навіть анекдот такий, як каже, Бог сказав чоловікові, каже, сховайся де хочеш. Ну, сховайся, каже, знайди собі куток і десь заховайся. І створив Бог круглу землю. І сміявся Бог, сміявся, да? Тому що ну, в, в, в круглій землі кута нема, ти не маєш де заховатися. Да? От. Тому у нас є якісь питання, які потрібно вирішувати, ми нікуди від них не дінемося. Раз воно є це питання, його потрібно вирішувати. Все, ну треба вирішувати, значить вирішуємо. Нема такого місця на цій землі, де б відключався закон карми. Однак, якщо сама людина постарається і стане святою, вона природно вийде з-під їхнього впливу. Ну. І на неї не будуть поширюватися основні прояви цих законів, де б вона не знаходилась. Знаєте, я вивчаю ведичну астрологію, я вам тут можу сказати так, те, що, от, ну, перше, багато людей не живуть взагалі по долі те, що їм прописано. От. І є також люди, от, які виходять за рамки свого гороскопу, тобто, ну, там є, ну, гороскоп він показує долю та показує те, які події будуть відбуватися з людиною в той чи інший час. Хорошо, не треба там списувати все на планетах. Ну, от, тобто, ну, як сказати, наприклад, людина там має якусь сильну точку, з нею потрібно працювати. От, ну, це певні дані. Але якщо, ну, для прикладу, скажімо, от реакція в людини. От є накшатра Ашвіні, знак Овна, це люди, які швидкість мають, велику швидкість. Цю швидкість її можна розвивати. Навіть якщо там у вас все погано в гороскопі, ви дуже, ну, тормоз, як людину називають, да, тобто людина дуже повільно рухається. Ну, кажуть, тормоз в народі називають.
Ну, тобто, якщо ця людина, вона все одно захоче розвити швидкість, так, вона її зможе розвити. Можливо, не в, не в цьому житті, можливо, вона не буде така, як ідеальна у всіх людей, да? Ну, от, но розвивати її можна. Тобто, любу частину нашої свідомості можна прокачати. Так, звичайно, людина, котра народилася, в неї вже є якісь сильні сторони, але якщо щось потрібно прокачати, з цим просто потрібно працювати і прокачувати. Ну, от, не треба списувати на те, що от в мене там в гороскопі щось там стоїть, ні, змінити можна все. Знову ж таки, коли людина починає дуже сильно молитись та робити аскези, вона виходить за рамки своєї долі, виходить за рамки карми. Тому от тут, то, що тут якраз написано, да? От, е, Однак, якщо сама людина постарається і стане святою, вона природно вийде з-під їхнього впливу. Бачите, про це написано в Бхагавадгіті. Ну, в Індії живуть лізарди, це називається ящірки. От. І коли ви знаход-, заходите до кімнати, то бачите, як за кожним кутом сховалися е, ці не зовсім розумні живі істоти. Ну, чому не зовсім розумні? Тому що їхні хвости радісно стирчать зі всіх кутів. <laughs> Ну, так наша доля, да? От, розгортаючись, розгойдуючись з боку в бік, говорячи про те, що їхні господарі дуже задоволені тим, як вони замаскувалися. Ну, це, знаєте, так само от, тікати від проблем — це як страус. Ну, тобто він голову занурив в землю і все, все решта тіло зверху. Голова не бачить, да? Ну, от, це так само, як маленькі діти. Ну, от я от бачив не раз маленьких дітей, так, от, то есть, ну, допустим, дівчинка, щось там страшне відбувається, вона така, ой, очі закрила, все. Ну, раз я не бачу, значить проблеми нема. От, ну, точно так само. От, от, ми, люди, от ми виглядаємо деколи точно так само, як маленькі діти. От є якась проблема, нам проблему потрібно вирішувати. Ми її не вирішуємо, ми закрили очі і думаємо, що проблеми нема. Проблема є, вона не вирішилась. Ну, і потрібно йти туди, і її потрібно вирішувати. Тому рухаємося в цьому напрямку, да, молимося, робимо аскези і займаємося вирішенням тих питань, які в нас є, які потрібно вирішувати. Все у вас буде добре. Прабхупада з нами, вчайте Бхагавадгіту. Харі Крішна.